Добрий день усім! У цьому відеоролику ми вас детально ознайомимо з цим чудовим кабінетним кріслом нашого власного виробництва моделі Bestseller, яке виготовлено методом каретної стяжки. Це крісло виготовлене повністю в натуральній шкірі люкс гатунку італійського виробництва. За потреби ми надаємо покупцеві клаптик шкіри. Погляньте, який розкішний вигляд у крісла. Спинка та сидіння виготовлені методом каретної стяжки. Усі дерев'яні елементи, які ви бачите на кріслі, виготовлені також вручну з натуральної деревини. Це задня частинка спинки, також натуральна шкіра. Наголошую, без вставок шкірозамінника. Чудовий колір деревини, лаку та фарби. Ось такий розкішний вигляд крісла. В процесі виготовлення цієї моделі крісла використані найякісніші механізми, які витримують навантаження 150 кг. Під дерев'яними накладками міститься міцна металева хрестовина, розрахована на навантаження 150 кг. Посередині газліфт, можливість регулювання висоти сидіння і найкращий механізм мультиблок, який надає можливість регулювати висоту сидіння, регулювати жорсткість гойдання, з цієї сторони фіксувати положення крісла разом зі спинкою, розфіксовувати його, гойдатися або ж обрати один з п'яти кутів нахилу крісла.
Ось такий чудовий вигляд цього кріселечка. Воно може бути окрасою вашого кабінету. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є вся необхідна інформація про це крісло. Його актуальна вартість на відповідну дату, додаткові фотографії, усі параметри, опис тощо. І також є можливість його замовити у нас. Усім дякую за увагу.